Наш директор Микола Миколайович справедливий, завжди в курсі всього, що відбувається, вміє і розсмішити, і мотивувати одночасно. Заступник директора з навчально-виховної роботи Віта Васильівна організовує всі справи і слідкує за уроками, але іноді любить пожартувати з учнями. Заступник директора з виховної роботи Ольга Михайлівна завжди поруч, вирішує будь-які питання і підтримує всіх, знає, як знайти підхід до будь-кого. Мар'яна Васильівна – це більше, ніж вчитель, це наша друга мама, порадник, дипломат і супергерой в одному обличчі. З вчителями математики Марією Василівною та Галиною Василівною формули – це як квести, задачі оживають, а числа ніби шепочуть. У вчителів української мови Марії Романівни та Руслани Романівни поезія літає класом, а тексти самі виростають на папері. Граматика – та вона тут для забави, як гра в слова. Говорити англійською з Василем Івановичем та Марією Юрівною – як грати в супервеселу гру, де всі помилки – це фішки, смішні приклади запам'ятовуються самі, а правила оживають. Оксана Василівна розповідає історію так, що бачиш себе в давньому замку або на полі бою. Історія стає як серіал, хочеться дивитись, не відриваючись. На уроках біології Оксани Степанівни експерименти завжди цікаві, а все, що здається складним, стає зрозумілим. Тільки у Романа Дмитровича карти оживають, і ти ніби мандруєш світом, не виходячи з класу. Складні теми завжди перетворюються на пригоду. Наталя Степанівна любить, коли учні експериментують самі, трохи вибухів тільки додає драйву. У Галини Романівни закони фізики виглядають як магія, яблука падають і дивують усіх. Ольгу Миколаївну комп'ютери слухаються так, ніби говорять з нею, а складні штуки стають легкими. Отець Ярослав допомагає учням бачити світло серед темряви, вчить бути добрим, щирим і відповідальним. Уроки Валентина Васильовича, естафети, ігри, смішні змагання, де всі відчувають себе супергероями, заряджає енергією. Кожен урок у початкових класах як свято з посмішками, сміхом і маленьким відкриттям. Створюють дружню атмосферу, де хочеться вчитися і грати одночасно. Наші вчителі-асистенти терплячі, як супергерої, і знаходять підхід до кожного учня. Навчання з ними спокійне, веселе і повне підтримки. Педагог-організатор Валентин Васильович робить шкільне життя веселим. Конкурси, свята, заходи. Завжди енергійний та веселий. Денис Миколайович – це провідник у світ інновацій, який навчає дітей мислити сучасно. Оксана Петрівна – психолог, який завжди вислухає, підтримує і допоможе знайти вихід із будь-якої ситуації.
Медсестра Марія Миколаївна добра і уважна, з нею навіть бинт і ліки стають смішними. Помічники директора Світлана Петрівна, маг фінансів, з нічого робить кошторис і знаходить гроші там, де їх немає. А Олександра Іванівна – всевидяче око і права рука директора, знає все, пам'ятає всіх. Кухарі – наші бджілки, готують смачну їжу, від якої хочеться повертатися за добавкою, дбають про чистоту і гарний настрій у їдальні. Наші технічні працівники роблять школу чистою та затишною. Їхню турботу помічаєш одразу, усміхнені і завжди готові допомогти. Тільки з нашими працівниками дорога до школи найкраща, подвір'я ліцею найчистіше і шафки завжди відремонтовані.